Іноді таку тему підніму, іноді в стосунках, які вже йдуть або в шлюбі люди багато років, 10+, є поняття таке, коли інтимність або близькість, вона прохолоджується. Тобто люди відчувають, що щось змінилося, і ми, мов такі трошки холодні один до одного. Зазвичай це не стає зразу, і тому, коли ми це помічаємо, то ми бачимо, що пройшло деякий час. Так от, сьогодні тема, вона більш для чоловіків, вона не про всіх жінок, всі, вони різні, але якщо у вас така жінка, або така дружина, або такий партнер, то це для вас. Про що це я? Про різність поняття довіри. Для чоловіків довіра – це коли мені можна довіряти, бо я вірний. Бо я можу шуткувати, дивитися наліво, але я не ходжу, я не зраджую. Я з повагою відношусь до нашого ложа, сімейного ложа. Тобто ніхто для мене, крім тебе, не має. А для жінок це не те, що другорядне, це якби само собою мається. І для них, є така, да, є, давайте так, не для всіх, але є такі жінки, от я про цих буду казати. І якщо ви почуєте, якщо ви жінка, да, ви почуєте і захочете якось іншими словами або з інших уст донести своєму партнеру, своєму чоловіку, ось, для них ця інформація. Звідки це береться? Це береться з праці, да? Коли приходять клієнти, коли приходять жінки, ми це відкриваємо і з цим маємо справу. А для жінки довіра – це емоційний стан, це не про вірність, це про те, наскільки мене жінку, да, мене дружину, мене партнера можуть прийняти з всім тим, що не є дуже добрим, що не є гарним, і наскільки розуміють мій внутрішній світ. Тобто довіра в інтимних стосунках, там, де жінка відкривається, да, і вона наповнена близькостю, це коли вона довіряє своєму партнеру, чоловіку. Довіряє, ще раз проговорю, це коли вона бачить, що він приділяє увагу для поняття її, поняття її цінності, для поняття її глибини, де там є якісь травматичні моменти, да? І приймає її з істериками, з слабкістю, не відштовхує, не каже, типу, о, це там, ну, поболить, перестане. Да? Тоді шлюб, якщо у вас, ну так, ви помітили або є натяки на те, що шлюб трошки холодний, тоді у вас з'являється можливість обновити. Для чого, що, чоловіки? Спробуйте розуміти її. І під час розуміння проявляти довіру. В чому довіру? В тому, що її висказування, її якісь глибинні впевненості будуть відрізнятися від ваших, ну, полюсарно. О, для вас це біле, для них чорне. Оце той момент, коли ми не хочемо перевпевнити, не знаю, як сказати, да? Або навчати дружину, а зрозуміти її, прийняти і сказати: ух ти, у тебе такий дивний світ. Оце прийняття дуже допомагає жінці відчувати повагу, і вона починає довіряти вам. А коли жінка довіряє, вона відкриває всі свої ресурси, всі свою творчість, все, що у неї є, особисто для вас. Вона так зроблена. Якщо вам було цінно, якщо у вас цього немає, або ви відчуваєте важкість ваших стосунків, звертайтеся, да, і я або мій партнер Михайло Вітренко, у нас є агентство, яке допоможе вам вибудувати стосунки, розібратися, розплутатися в цьому і оновити ваші стосунки, або почати вибудовувати їх здоровими. До побачення, до нових зустрічей.